Обстріли були такої щільності, що е, ну, там не можна було перечекати, що вони перестануть стріляти. Ти просто їхав, тобі там щось падало, і падало все, що тільки могло падати. Як в тих фільмах показують якийсь апокаліпсис, да, всі біжать, а ти таки їдеш не в ту сторону. І таке відчуття, може, тобі не дуже й туди потрібно повертатися. І це було дуже, ну, от така, такий животний страх, він був постійно, круглосуточно, двадцять чотири, ми працювали постійно.
Оксана Чорна. Дорога до пекла. Початок широкомасштабного вторгнення.
двадцять четвертого лютого я прийшла на роботу о п'ятій ранку, відкрила е, Фейсбук і побачила, що почалася війна.
Оксана Чорна – водій-санітар. На війні з дві тисячі чотирнадцятого року як волонтер, а з дві тисячі п'ятнадцятого – у лавах Зе Ес У. Служила водієм-санітаром у двадцять восьмій бригаді до дві тисячі шістнадцятого року. Після звільнення повернулась до наукової діяльності. Широкомасштабне вторгнення зустріла в Омані, де з дві тисячі сімнадцятого року викладала в університеті. У березні вже була в Україні, призвалася до п'ятдесят сьомої бригади бойовим медиком. Нині служить у лавах п'ятдесят третьої бригади.
Ну і купила відразу, пішла до свого декана, сказала, мені дуже шкода, я не можу залишатися, це була середина семестру, але я, в мене в країні війна, мені потрібно повертатися. Все кинула, як було, і через Німеччину, в Польщу, в Польщі купила е, три швидкі допомоги, мені друзі дали гроші, бо треба було якось повертатися, нічого ж не їздило, паніка, всі тікають. Е, і з цим всім ще там е, дуже багато людей попередавали медикаменти, тепловізори, якусь снарягу. І ще кілька хлопців поверталися теж, хто працював за кордоном. Я їх випадково знайшла, незнайомі мені, мені військові, які, ну, були гражданськими, цивільними, поверталися в Україну до своїх підрозділів, і от з ними ми е, були. Зі мною повертався мій чоловік, бо ми тоді жили з, в Омані е, разом. І вже ось так, зібравши, е, хто там хотів поїхати в Україну, поїхали, е, бо це було таке дуже, дуже гнетуче відчуття, коли перетинали кордон, коли люди кидали машини. Ця черга машин була від кордону до Львова.
На обочинах люди йшли пішки, щоб, щоб тільки до, достатися до кордону. А ми їхали <laughs> не туди, коли всі біжать. Це так дивно, коли, як в тих фільмах показують якийсь апокаліпсис, да, всі біжать, а ти таки їдеш не в ту сторону. Таке відчуття, може, тобі не дуже й туди потрібно повертатися.
Дорога у невідоме.
Це було Борівське. Я приїхала, це е, велике село е, на е, ближньому до Росії стороні Сіверського Донця за Сєвєродонецьком. Лисичанськ, Сєвєродонецьк ще були наші, вони відступили спочатку. Взагалі сьома стояла е, вдоль Сіверського Донця, там, де Кримське, це було їх е, К С П батальйона, і вони відступили до Сєвєродонецька, а потім е, якось повернулись до Борівського і зайняли ці рубежі, там були ліси і Борівське, і потім вже е, пізніше, там був тридцять другий блокпост, е, е, Тошківка, Новотошківка, Гірське. Оце позиції, які ми тримали, це було десь кілометрів за тридцять до Лисичанська, з якраз оця, оця, оця смуга оборони, десь до червня місяця ми там стояли. У мене нема медичної освіти, але так само, як в п'ятнадцятому році, я водій, водій-санітар. Я вивозила поранених. Я на швидкій, ну, я пригнала машини, і в них в підрозділі були, я їздила, в мене така була біла швидка, я на ній вивозила поранених з е, передової до, у нас, ну, можна так сказати, що то був стабілізаційний пункт в Лисичанську, і от до Лисичанська вивозила оці от, ну, як водій-санітар. Там була суцільна червона зона, бо, бо е, ну, цілком по-іншому були, е, була ситуація, там було наші передові позиції, наступні аж Лисичанськ за тридцять кілометрів. По дорозі до цього е, не було жодного блокпоста, жодних підрозділів, жодних е, якихось там, типу, ти їхав і мав надію, що ніхто не зайшов в тил, в тил і не захопив. Тому і Лисичанськ же постійно обстрілювали, там не було якоїсь безпечної, там постійно прилітало, і вони тоді заходили зі сторони Сєвєродонецька, потім вони, коли сто п'ятнадцята відступила Сєвєродонецька і мости були взорвані, то вже це було прямо ось там, я не знаю, не знаю, метрів, ну, кілометр до, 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 до річки, то вони там стріляли всім, всім, чим тільки можна. І вже коли оця дорога е, Лисичанськ-Бахмут, вони вийшли десь е, в районі до Соледара, там вони її перетнули, то там вже вивозили по полях, то було дуже, дуже складна ситуація, бо дощ і все вже, більше ніхто нікуди не їде.
Поранені лежали скопом.
п'ятнадцятий рік мені, от п'ятнадцятий, шістнадцятий, була цілком інша війна. В мене теж я працювала на швидкій, і в п'ятнадцятому в мене був унімог, і е, Евакуація – це один, два поранених, екіпаж виїжджає з лікарем, він проводить якісь маніпуляції, це якісь ноші мають бути, куди поклали пораненого, і все. В Тошковці, коли ми стояли, то такого не було. В, я викинула ноші, бо в машину просто закидували всіх поранених, які були, і вивозили всіх скопом. Десь там щось робити лікарю було неможливо. І, і ось квітень, був в квітні загинув, загинула Іра, наш начмед, і в нас не було взагалі лікарів ніяких. Там були ті, типу, бойові медики, які не могли якихось там складних робити маніпуляцій, тому ми просто закидували там п'ять, шість, сім хлопців, хто там як, і просто швидко ввезли. Обстріли були такої щільності, що ну, там не можна було перечекати, що вони перестануть стріляти. Ти просто їхав, тобі там щось падало, і падало все, що тільки могло падати. Гради, е- танк стріляв, е- касетні, тут вертольоти заходили, нурси. І в мене так запам'яталося, коли е- все горіло, все падало, і вони обстріляли нас е- цими магніями зажигательними. І ми сиділи в цьому підвалі, вони ж падають, горять, оці такі шайби. І у хлопців появляються ідеї, а чи можна його загасити чимось? Значить, і там пішли ідеї, давайте його молоком польємо. Значить, виходимо, а давайте на нього попісяємо, а давайте ще щось. Ну, тобто такий рівень вже е, був стресу, що людям було просто, ну, якби пофіг на себе, що вони настільки стомилися, що все постійно взривається і ти нічого не можеш зробити, що вже такі якісь пішли е, рухи цікаві, що ми це ходили, дивилися, чим можна загасити магнієвий цей. Нічим не можна.
Під прицілом танка.
Ну, у нас якось е, був, е, теж ми виїжджали, е, до нас з само, самого, самих окопів, з позицій, де там знаходились хлопці, вони дотягували, ми не могли під'їхати там під. І там працював танк, і я пам'ятаю, що як я під'їхала, е, на, е, вони якомусь там карчами чи, чи Жигуль, щось таке було, привезли хлопця, у кого відірвало ногу. І ми перекладали, і я бачила, як ворожий танк е, повертає башню. І нам треба було швидко перекласти з цих корчів до моєї машини цього хлопця, який що, ну, питався йти, на одної ноги не було, на другій нозі. Це було настільки стресово, що е, всі, це як в замедленій якійсь зйомці було, що це ми мали перекласти, і це тільки, я не знаю, чому він не вистрілив, чи не встиг вистрілити. Це, це було дуже так, е, ну, Запам'яталось мені, що він так повертає башню, ти прям от бачиш, як оця башня на тебе їде, а ти, ти маєш швидко перекласти цього пораненого, запихати в цю машину. Це був, да, такий стресовий момент.
Безнадійна ситуація під Лисичанськом.
Тоді було не таке співвідношення, артилерії було дуже мало. У нас прикривала одна машина градів і один танк, цілий батальйон. І е, воно було, на відміну від всіх наступних ситуацій, і того ж наступу на Херсоні, і то, тому, то, того, що я тут бачу, воно було неконтрольовано. І це визивало такий рівень страху, що ти кожен момент мог, міг е, оказатися в оточенні. Бо е, фланги доповідають, що вони стоять, а наші піднімають е, мавіки, бачать, що там вже нікого нема, що вони вже відступили. І комбат дає, типу, наказ ер пе ге по вікнах зайняти е, оборону, кругову оборону ка ес пе. Ну, ти розумієш, що ти от, ну, і тобі настільки страшно, я такого страху не, ніколи не, ніде не відчувала, де би я там не була. Обстріл – це все одно якась там, ну, вирогідність, попаде, не попаде. А коли ти розумієш, що в тебе флангів нема, до тридцять кілометрів до Лисичанська пустих, взагалі жодного окопу, нічого нема, вони можуть обійти, і там вони з е, іншого берегу Северського Донця обстрілюють танку якби в, в спину, то вони бачать всю дорогу на Лисичанськ. І якщо ви їздили по дорозі на Тошківку, туди от на Кримське, то ти коли з'їжджаєш з Лісіч... з Лисичанська, то вона така, як на долоні ця дорога. І ти розумієш, що ти навіть якщо, ну, тобі пощастить достатися до цього, то, ну, дуже невеликі шанси, що ти зможеш просто відступити. І це було дуже, ну, от така, такий животний страх, він був постійно, круглосуточно, двадцять чотири, ми працювали постійно, поранені були, ну, просто, не знаю, там, десятками. І, і, і утром заходили хлопці, вечором ми їх вже вивозили.
Подолання тваринного страху.
Зі мною їздили, е, спочатку е, були е, медики там, е, вивозили, я за, ну, спочатку вивозила сама, бо е, якщо я їду сама, то менше, більше людей я можу взяти. А раз медиків немає, які можуть надати допомогу, то нема сенсу нікого брати. А потім в е, травні прийшли е, два лікарі, е, Рома і Свєта, е, і вони вже надавали нормальну медичну допомогу і виїжджали на евакуацію, надаючи цю допомогу пораненим вже в ході евакуації. Ось, і е, ну, коли, коли була така можливість, то, то, а якщо, наприклад, якісь легкі случаї чи щось, то, то сам, самої, бо, ну, медик починає стріляти, коли всі загинули. Немає, А там град чи міна прилетить, то ні, ні, ніяка інша людина в машині не врятує тебе. То зазвичай, я так в п'ятнадцятому році, то краще їздити самою. А вже якщо потрібен медик, щоб надавати допомогу, то, то тоді да. Антей нельзя. Антей. Кс-кс-кс. Коли повернулася з Оману, перше, що я купила, е, щенка лабрадора. І я з ним воювала, бо я, мені дуже, дуже страшно, я, бо в мене в п'ятнадцятому році теж були собаки. Я розумію, коли з тобою собака, то воно якось е, трошки цей стрес понижує. І оцей щінок лабрадора коричневого Антей зі мною був во всіх цих, і їздив цілий час зі мною в машині. Хлопці дуже раділи, вони його всі тіскали. Я приїжджала в цей Лисичанський на шпиталь, вони там всі приходили антистреса, цього психолога штатного гладили, він такий маленький ще був пух, пухлий такий. То ось це, да, це він мені дуже допомагав.
Замінована Херсонщина.
Наступні три місяці ми наступали на Херсоні. Це вересень, жовтень, листопад. Три рази ми наступали, там п'ять днів тиждень, і виводять батальйон на відновлення, ну, бат-, ну, бригаду на відновлення, так воно чер-, чер-, чергувалося. І три рази ми наступали, і третій раз вже це був початок листопада, ми вже дійшли до Дніпра в районі Берес, Берислав, кажись, так називалося місто, через Давидів Брід. Е, ну, якраз оце наш напрямок був боїв, і там теж дуже були. Але от знов так страшно, як в Тошковці, Новотошковці, і там не було, бо тут було дуже сильні, щільні обстріли, дуже великі втрати, але поряд були люди, були інші, була наша артилерія, було видно наші там три сімки, хаймарси постійно працювали. Ми тільки встигали головою круті, там стріляють, там, потім ці наші самольоти постійно літали. Я потім, коли ми вже е, о, ну, дійшли до Дніпра, і вся Херсонщина була наша, вона була страшенно замінована, страшенно. Наші гізовці прокладали ці дороги, і там було як якісь грі, коли ти не можеш приїхати напряму з точки А до точки Б, а якимсь зігзагом, як вони там цю розмінували дорогу, маєш їхати по карті від до всіх перехрестях, бо е, з'їжджаєш на п'ятнадцять сантиметрів з колії, і там вже щільно, таке в мене було враження, що вони просто, ну, темки, потім вони ставили ці ліпістки, розкидували, потім ПМНки, і воно все так, таке враження, що в них були такі мішки з, зі всіма цими, і вони просто хаосом їх розкидали, як я могли, монки стояли, якісь е, Розтяжки, там, ну, така щільність цього мінування була, що е, відійти від дороги це було щось, ну, типу, треба звати саперів, бо не можна. У нас тоді дуже багато машин попідривалося, ми евакуйовували вже після, ну, як ми зайшли, то після цього, що о, ну, в, машина просто повернула не там, чи трошки взяла лівіше і підривалися на мінах. Цивільних ми евакуйовували, теж машина е, підірвана. І там, коли ми шукали, е, бо потім нам, е, наша ж перша і друга е, заход на Херсонщину, у нас було дуже багато хлопців, які безвісті зникли. Бо там ми захопили там якісь позиції, потім ми відступили, тіла не забрали, і ці позиції так і залишалися такими, як сіра зона. І ось в листопаді ми цих двохсотих шукали, і я піднімала коптера, то всі поля, я спочатку подумала, що це люди лежать. А потім вже я спускалася, бо не можна підійти на поле подивитися, бо треба було тільки летіти, бо ну, там нереально розмінувати таку кількість. І я от залітала, і всі поля усіяні парашутами з мін. Такі білі стропи, вони з е, верху виглядають як е, тіла. І коли підлітаєш, то ти бачиш, що це такі біло-чорні стропи з парашутів з бомб. То просто така, такої кількості цих парашутів я ніколи ніде не бачила. Просто ну, от, всі поля, посадки, дерева, ці парашути валялися майже, майже вся ця територія була усіяна. Вони взагалі так, таку кількість бомб там скидували, що страшно.
Проїзд по мінному полю.
У нас, наприклад, була ситуація, що нам треба було вивозити поранених, а, а карти е, цієї розмінованої дороги до стабілізаційного пункту в нас не було. І ми вирішили самі, самі проїхати. В мене, я, я, Андрій там був такий санітар, він йшов перед машиною, і, бо це було вночі, нам треба було підготуватися, що буде евакуація, я ж не буду, зачекайте, ми тут знайдемо, як вас вивезти. І ми поїхали оце вдвоєм по цій дорозі, там вона вдоль железки була, і він йшов з паличкою, тикав землю, бо ну, треба було цю дорогу знайти. І я їхала на, на цій машині за ним потихонечку, щоб цю дорогу пробити. І, до, і ми тільки доїхали до стабпункту, поверталися назад і побачили, як підірвався наш КАМАЗ. І ми якраз доїхали, забрали хлопця, бо один двохсотий був, один трьохсотий, забрали його і вже знали, як проїхати, як вивезти е- людину. Ну, вже ж ми проїхали, то так було. Ну, їдеш просто, от, дуже добре треба е, знати дорогу, запам'ятовувати дорогу, а якщо не знаєш, то просто проходили перше пішки. А інших варіантів нема, бо е, от ми їздили, коли, е, е, от, наприклад, той же цивільні, які підірвалися, до нас прийшли до медпункту е, цивільні, сказали, що там у нас машина підірвалася, допоможіть достати. Ми поїхали, вони не просто, вони їх закапували, ці міни. Е, тут зазвичай темки ж розкладають, їх видно, а тут були настільки вони добре закопані, що їх взагалі не видно було. Ми позвали саперів, вже люди загинули, вже ну, не було сенсу якось спішити, бо е, вони так, була така яма, е, типу грязь, і вони об'їжджали біля посадки, і ще посадки могли стояти монки, що завгодно могло бути. Ми не ризикували, ми позвали саперів, і вони вже йшли і показували, що е, ця дорога, вона просто усіяна темками, і вона дуже гарно заховані, закатані під е, землю. Тобто вони не просто викопали і холмиком закрили, а вони підкапували так, щоб не було видно, що там темка стоїть. І, ну, інакше ніяк. Якщо просто поспішиш, загинеш сам, це нікому життя не врятує.
Звільнення Херсонщини.
В нас було в Мураховці е, зроблений стабілізаційний пункт медичної роти, куди ми звозили всіх поранених, і задача медпункту, бо я з медпункту, було доставити до цього стабілізаційного пункту. Мурахівця на цій, на стороні е, була там, де Березнегувате, і вивозили вже з Мураховці до Березнегуватого е, вже силами медроти. Але перед цим е, річка і були е, ці е, понтонні, понтонні переправи, які постійно обстрілювалися. Головна проблема була перевести через цю понтонну, бо їх було чотири чи п'ять, і вони там називались так Київ, Сімферополь, якось, ну, типу, так гарно. Вони їх міняли ці назви постійно. І е, проблема була в тому, що вгадати, яка саме в саме цей час не перебита. Бо вони постійно їх обстрілювали, там одну зруйнували, хлопці. Ну, я не знаю, як, е, ну, про інженерів дуже мало хто знімає, хто каже, а ці інженери, ми тільки переїжджали ці переправи, а інженери на цих переправах жили. І постійно е, вони поновлювали ці понтони кожен раз, коли їх руйнували. І вони прям там завжди знаходилися. Я, ну, я не розумію, скільки ма... коли ти стоїш, тобі, по тобі постійно стріляють. То оці понтонні переправи були такими е, такими ниточками життя. Потім вже, коли ми другий раз наступали, то Давидів брід був наш, і з, з, там був міст такий підірваний, під ним можна було переносити е, пішки, ну, поранених. А ми ще зробили е, з пінопласта такий як плот, щоб можна було в разі необхідності, якщо понтони будуть розрушені, щоб ми могли переправляти. Потім вже по ходу наступу на той, на ту, на той бік вже переїхала частина медроти, управління бригади, і ми йшли разом з тридцять якоюсь бригадою, я не пам'ятаю вже детально, але в нас були такі, ми наступали, і якісь, типу, мали захоплювати якісь позиції і просто йти вперед. Це, як називається, я так розумію, наступ сходу, коли ми не стоїмо, окопуємося, потім наступаємо, а вже є підрозділи, які стоять, ми їх проходимо і вперед. Ось так от. Ну, теж, теж там... Але, ну, ще раз, було багато артилерії. Ти постійно чув, що за тобою три сімки працювали, е, ці хаймерси, то що я, ну, бо вони були закопані, і ми постійно їх проїжджали, і вони постійно гатили через нас, виходить. І воно таку давало силу, що, ну, не, не, не тільки по нам. І, до речі, ми коли вже в листопаді зайняли ці е, е, села там з тої сторони, то було видно, що села, по яким ми стріляли, вони цілі, а там, де зруйновані дома, то там згоріла техніка. То вони не гатили просто так там в ту сторону, да? Вони чітко били по позиціях, бо може бути, бо там був такий, типу, якось Д К чи якась там, може, цей, і там купа згорілої техніки військової була, ну, кацапської. А все село ціле. От тільки цей, цей кусок села, де оця техніка була, був зруйнований вщент. А все, всі інші дома, навіть скло було в е, домах. Це так дивно виглядало. А в нашій стороні, там, де ця Мурахівка, вона була майже стерта з, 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 взагалі там такі остови позалишалися, і все там, де вони стріляли, вони просто, типу, з касетами, градами, ураганами закидували, що воно все на, на рівень там метра залишалося стояти.
Громадянський обов'язок.
Я ж прийшла сюди е, служити, я маю це робити. Ну, це мої функціональні обов'язки. Я маю це, е, ось, бо коли ми в листопаді вже нас виводили, бо ми відразу з, листо, з е, цього напрямку стали на Бахмут. І у нас був буквально один день, щоб забрати наших двохсотих.
то е, яких ми мали знайти в розмінован... в нерозмінованім селі, де в... був бій. І потім я ще, коли в січні повернулася, вже коли перевелася в п'ятдесят третю, теж поїхала в це село і шукати. То ти, ну, ти розумієш, що ти маєш це зробити. Ну, ну, бо там твої хлопці. І ми тоді, от я в січні, виходить, ми знайшли одинадцять тіл там. Ну, родини мають поховати своїх рідних, і це має хтось, хтось зробити. Воїн – це я.
Якщо ти додивився програму до цього місця, значить фанатієш від воїнів З С У, так як і ми. Команда воїна вдячна тобі за підтримку Збройних сил України. Залишай свої вподобайки під відео, у коментарях ділись враженнями та тисни на дзвіночок каналу, щоб не пропустити нове відео.